Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і це друге відео про те, як ми збудували наш будинок. Після покупки ділянки ми одразу ж ще восени двадцять першого року подали заявку в ДТЕК на підключення нам лінії світла, бо без світла будуватись і взагалі жити, ну, неможливо. Цей процес виявився дуже довгим. Ми чекали, збирали документи, потім нам виставили рахунок на оплату, потім ми його проплатили. Це все зайняло більше двох місяців. І коли ми оплатили рахунок, іначе десь вже мали би нам проводити це світло, почалась війна. Через те, що бригади ДТЕК були задіяні у відновленні електрики в регіонах, де вона постраждала найбільше, звичайно, що ніхто не підключав нових абонентів, це все заморозилось на невизначений термін. Ми взагалі не мали ніяких прогнозів, нам нічого не казали, ми нічого не могли знати, ми взагалі не могли розраховувати, коли в нас буде світло. Тому, коли ми вже повернулись сюди і вирішили будуватись, зробили каналізацію, септик, скважину, ми домовились з нашим сусідом про те, що будемо брати світло у нього. Ми оплачували йому свої кіловати, які споживали, протягнули до себе кабель, включили його в розетку, і таким чином на нашій ділянці була електроенергія. Зрештою, світло нам підключили майже через рік після подачі заявки. Ми підключили десять кіловат світла, і на момент дві тисячі двадцять другого року це нам коштувало двадцять дві тисячі гривень з усім під ключ. На початку літа двадцять другого року, коли ми вже мали тут воду, каналізацію, паркан по всій ділянці, ми хотіли використовувати це місце як місце відпочинку, тобто як дачу. Приїжджати сюди на вихідних, смажити шашлик, купатись в басейні, стрибати на батуті. Ми купили вагончик. Це був не просто вагончик, це був кемпінг, який був обладнаний спальними місцями, водою, біотуалетом, там навіть була газова плитка, на якій можна було готувати їсти. І в цьому вагончику ми ночували, коли приїжджали сюди. Паралельно на ділянці постійно щось робилось, тобто ми то щось викапували, закапували, старались якось вирівняти цю ділянку, робили якісь роботи, косили траву, тобто ну, все, що треба робити на дачі. Я знаю історії про те, як люди ставлять такі вагончики і певний час живуть в них, поки будують будинки. Але це історія не для нас. Відпочивати на вихідних було норм, але жити постійно так, навіть в комфортному, класному кемпінгу, це не комфортно. Ми приїздили сюди на вихідні, займалися справами на ділянці, і якось само по собі в нас почало накопичуватись багато садового приладдя.
Спочатку нам вистачало цього вагончика, в якому ми ночували, там було багато місць для зберігання, потім вагончик закінчився, і нам довелось купити ще один, вже звичайний. Він досі стоїть у нас на ділянці, ми досі його не прибрали. Там зберігається всяке садове приладдя і все те, що не можна покласти в будинок. Звичайно, щойно ми купили ділянку, я вже бачила, як буде виглядати наш будинок. Ми довго думали над тим, будувати його одноповерховим чи двоповерховим. Але оскільки в нас ділянка невелика, всього шість соток, одноповерховий будинок на чотири людини, плюс гостьова спальня, плюс велика кухня-вітальня, зайняло би дуже багато площі, в нас би зовсім не залишилось двора. А оскільки двір мені був потрібен, бо я хочу в майбутньому зробити тут і сад, і маленький гродик, і якісь такі цікаві гойдалки, ну щось такого плану. Ми, власне, вирішили все-таки зупинитись на варіанті двоповерхового будинку. Ще восени двадцять першого року, коли тут було поле і нічого не було, я вже почала шукати варіанти планувань. Оскільки грошей на е, якісь е, спеціальні агентства, людей, інженерів, архітекторів у нас не було, ми економили на всьому, на чому могли, тому інтернет нам в допомогу. Я моніторила безліч сайтів, витрачала на це купу часу для того, щоб знайти то, той ідеальний варіант будинку, в якому нам всім буде комфортно. Коли я сама дивилася відео на Ютубі такого ж формату про будівництво інших каналів, я почула дуже цінну пораду. Коли ви будуєте будинок з нуля, ви маєте розуміти, що ви будете в ньому робити, як тільки ви заходите. Тобто я розуміла, що я маю зайти в передпокій, покласти свої речі, зняти одяг, помити руки, пройти на кухню, кухня має бути поруч з покупками, покласти пакети. Тут же в мене вітальня. Ми хотіли зробити цей простір одним цілим, тому в нас кухня об'єднана з вітальнею, це найбільша кімната, і ми в ній проводимо багато часу. Якщо приїжджають гості, ми сидимо тільки тут, тобто це така основна кімната, де відбувається все. Ми робили спеціальну гостьову спальню для того, щоб залишались друзі, гості, для того, щоб було це комфортно. І другий поверх ми зробили повністю наш, тобто він відокремлений від першого. Там є наша вбиральня, гардеробна, спальня, кабінет і дві дитячих кімнати. Я вже, в принципі, розуміла, що я шукаю, і коли я шукала на цих сайтах мільярди планувань, я знайшла щось схоже на те, що я хотіла.
Ще така одна важлива деталь. В мене була задача зробити мінімальну площу максимально корисною і зробити будинок без всяких дуже високо е, архітектурних новомодних е, рішень. Тобто це просто коробка, в нас немає ні еркерів, в нас немає ніяких цікавих трикутних вікон, в нас немає нічого такого, що зараз вважається модним і стильним, бо це все, ці трикутні вікна, кімнати, які виходять за межі, це все додає дуже багато в бюджет, в кошторис, в кінцеву вартість проєкту. Тому в нас все максимально просто, але в той самий час ми не хотіли будувати будинок негарним. Тобто була задача зробити його комфортним, не дуже великим, але в той же час, щоб він виглядав гарно. Тому ми зупинились на цьому плануванні. Потім, коли будинок будувався, ми ще в процесі будівництва з будівельниками переносили деякі стіни, робили деякі коректування, і те, що в нас вийшло в результаті, в принципі, нам подобається.
Після того, як ми назбирали кошти на те, щоб заливати фундамент, самим першим ділом, маючи вже кошти, потрібно зробити що? Це правильно, відмітити, де буде саме цей фундамент на ділянці. Таким чином, також ми з дружиною вирішили це робити самостійно. Я вам ставлю відео, як це відбувалось. Казалось би, що нічого складного в цьому немає. Є в нас довжина, є в нас ширина, і ці всі сторони мають рівно співпадати. І є таке в будівництві, називається відбити діагоналі. Діагоналі, тобто, щоб верхній кут і нижній кут по діагоналі співпадали з верхнім і нижнім кутом з іншої сторони. Якщо ці діагоналі співпадають, ось так і ось так, то значить, що, як це розумію я, що стіни будуть рівні, криша буде рівна, все зійдеться і все буде класно. Після того, як ми зробили, ми е, натягнули мотузку. Мотузка була нам е, потрібна для того, щоб трактор бачив, де йому копати. Бо вручну ми сказали, що ми цим не хочемо займатися. Коли ми ставили забор, копали дірки під стовпчик, то там було дуже багато коріння, каміння, і це були весь час проблеми, і викопати сорок метрів стрічкового фундаменту метр в глибину, це було завдання, ну таке, не з легких. Тому ми вирішили, що ми краще заплатимо три тисячі гривень трактору, і трактор все це викопає. І так, повертаємось. У нас є відмічений, відмічений фундамент, натягнута мотузка. Я роблю альо, кажу: тракторист, приїжджай, будемо копати фундамент. Тракторист приїжджає і починається процес. Я тим часом на роботі, мене тут не було, я прошу свого батька, щоб мій батько тут все проконтролював. Приїжджаю ввечері, все готово, все викопано, все чудово. І якби на цьому ось і почався наш етап, коли ми почали будувати сам будинок.
Після того, як ми викопали, нам потрібно було що зробити. Фундамент ми планували робити з бетонних блоків, блоки Ф Б С вони називаються. Спочатку один блок, на нього ще один блок, і зверху ми планували залити стрічковий фундамент, об'єднаний в бетонну подушку. Ось якось так. Тому нам потрібно було купити ці блоки. Замовляємо ми ці блоки, і тут починаються знову проблеми. Знову проблеми – це під'їзд до ділянки, бо це у нас була осінь, було трохи розмиті дороги, вже трохи йшов дощі, була грязюка, і з цього етапу почались у нас проблеми. Перед тим, як встановлювати блоки в, в землю, потрібно було підготовити подушку для них. Потрібно було висипати піском дно, утрамбувати його і потім вставляти блоки. Після того, як ми купили вже блоки, блоки були в нас на ділянці, у нас був викопана траншея під фундамент, була зроблена подушка під встановлення цих блоків. Наступним етапом було це встановлення саме цих блоків. Яким чином ми їх встановлюємо? Ми викликаємо кран, гігантський кран, який приїхав, ми його орендували на день, і у нас був всього лише один день, щоб ці блоки вставити в землю. Працювали був я, мій батько і якийсь один його товариш, тобто втрьох, втрьох і крановщик. За цей день ми вставляємо всі ці блоки, але перед початком того, як ми почали працювати з цим, блок має ширину сорок. І коли ми почали вставляти ці блоки, у нас ця дирка була викопана також сорок. І блок сорок не лягає в дирку сорок. І тут нам сказали: тю, а чого ж ви не викопали дирку п'ятдесят? Ви ж знали, що ви будете вставляти. Ми такі думали, що ну, якщо блок сорок, то дирка теж має бути сорок, і все має лягати, але воно нічого не лягало. І ми купу часу витратили на те, щоб підчищати оці краї цієї траншеї, щоб блок просто лягав, а не вставлявся, десь отак перекашувався, впирався і не лягав туди. Це наш був косяк. Косяк, бо ми цього не знали, бо у нас було недостатньо опиту, щоб це все просто знати. Ми поставили блоки, і на цьому ми призупиняємось на якийсь там тиждень чи два. Блоки стоять, все чудово, все класно. Після цього ми знаходимо будівельників, бо далі всі оці опалубки, за що того, що у нас ще ділянка, ну, типу не рівна, а трошки отак, у нас повинно було бути, що тут фундамент був більший, тут був менший. І, коротше, оці всі нерівності далі у нас руки, ну, отак, ми, ми цього не вміємо робити. Ми приймаємо рішення, що ми наймемо будівельників, які нам просто це все зроблять. Тобто зальють, виставлять цю опалубку і зальють плиту. Знаходимо людей, домовляємось по ціні, все чудово. Ну і тут я вам зараз вставлю кадри, як це було, на, на яких етапах. І вони нам за тиждень буквально Виливають повністю фундамент. І це було, це було першим етапом будування нашого будинку. Ще я, ще я подивлюсь, скільки коштував нам фундамент, і я вам ставлю, скільки він коштував. Бо це ми робили в двадцять другому році. Так, ну ось, що ми маємо? Ми маємо залитий фундамент, і це була перша перемога в будові нашого будинку. Бо коштів у нас не було на це все. Ми кошти заробляли, вони у нас з'являлись, ми вкладали. Знову у нас вони зникали, заробляли, і так було все по кругу, по кругу, по кругу. Наступним етапом це було що? Було, звісно, купування самого, самих стін. Тобто нам потрібно було купити матеріал для стін. Ми вибрали, що це буде газоблок Stone Light, товщина його буде триста. триста – це, в принципі, в нашому регіоні нормальна товщина стін, плюс утеплювач, і хатина получається доволі теплою. І так, що нам потрібно купити газоблок? Так як будинок у нас є двохповерховим, газоблок ділиться також на дві частини. Бо купити газоблок одразу на два поверхи – це коштує купу-купу коштів. Ми приймаємо рішення, що у нас є кошти зараз купити першу частину, і ми можемо стартувати. Замовляємо першу частину газоблоку, подивлюсь теж, скільки це коштувало на тоді. Привозять газоблок на ділянку, і ми його встановлюємо, вигружаємо вже на зроблений фундамент. Тобто наш газоблок лежить на фундаменті. Звертаємось до тих же людей, які нам будували фундамент. Вони хлопці-універсали, роблять все. І вони нам називають ціну, ми погоджуємось і все. І ми чекаємо погоди. Бо коли ми привезли газоблок, то це вже було осінь, яка переходила в зиму. Далі була... Початок зими був теплий, і десь нам випадає буквально п'ять чи сім днів, які були плюс вісім, плюс десять. Ми вирішуємо, що все, можна починати, хлопці якраз вільні, роботи немає, і починаємо класти перший поверх нашої хати.
Скажи, що це було другого січня <laughs> двадцять третього року.
Так?
<laughs> Що ти казав, приїжджайте перша, а вони сказали, да ні.
Серйозно?
<laughs> Да, це було другого січня.
Серйозно? Новий рік відпразнували і вперед із пісні. Будують хлопці нам десь за п'ять днів перший поверх. Наступним етапом є що? Є е, армопояс і перекриття. Перекриття ми вибрали, що це будуть бетонні плити, бо е, якщо робити дерев'яне, то воно дуже шумне, плюс там потрібен утеплювач, плюс пожежна безпека. І е, плити вони були трохи дорожчими, це було трошки е, більш складно в плані доставки, в плані встановлення, але це було більш надійно е, і більш простіше в, в решті, яка буде потім. Тому ми прийняли рішення, що ми купляємо плити. Нам потрібно купити плити, і це був етап номер два. Для того, щоб купити плити, потрібно було виділити сімдесят чи вісімдесят тисяч гривень, я не пам'ятаю. Я пробивав на одному заводі, на другому заводі. В кінці кінців ми приймаємо рішення, що ми ці плити купуємо на Ковальській в Києві. Я приїжджаю, оплачую за всі плити, і ми чекаємо доставку. Чекаємо доставку, і тут починається третій етап. Плити привозили в три етапи, тобто трьома машинами. Одна партія, друга партія і третя партія. Це все мало бути в один день. Зранку ми просимо На Ковальський, щоб вони приїхали до нас з самого ранку, поки ще замерша дорога. Так як ви зрозуміли, що з дорогою у нас була біда, це було вже трошки осінь, і нам потрібно було, щоб вона приїхала, поки ще була замерша. Приїжджає перша машина, вигружають перші плити, все чудово, все класно. Друга, і ця ж сама машина виходить, вона їде назад в Київ, загружається і приїжджає до нас. І ось друга машина, ми вже бачимо, вже почало все таяти, що вона просто ну, не вспіває. Ми переносимо доставку на наступний день, замовляємо кран, на наступний день приїжджає до нас кран з самого ранку, починає встановлювати перші плити і приїжджає друга доставка зранку. Друга доставка встигає, і в нас залишається ще одна машина. І це виходить так само. Тобто він спочатку приїжджає до нас, потім їде назад, загружається, їде знову. І ось саме третя доставка – це була проблема, бо е, на вулиці було мінус п'ять, здається, чи мінус чотири, але світило сонце, і все, що було на дорозі, воно все розтало. І е, цей хлопець, який привіз, він застряг три рази. Тобто він уже не зміг заїхати в двір, уже наш кран вигружав з нашого двору, з вулиці, з нього плити, переносив через дроти і ставив на хату. Це ось були такі нюанси. Після того, як у нас з'явились плити, е, наступним етапом це була купівля газоблоку на другий поверх. Е, Купуємо газоблок на другий поверх і зразу купуємо газоблок для того, щоб стелити перегородки, щоб не платити два рази за доставку. І так було дешевше, коли купуєш більше, то дешевше. Викликаємо машину, приїжджає і він загружає цей весь газоблок на другий поверх, щоб хлопці не, не тягали його в руках, а зразу з другого поверха будували другий поверх. І тією ж зимою хату ми всю збудували зимою. Це не було літом, весною, як всі роблять, ми все збудували зимою. І хлопці зимою починають викладати другий поверх. Викладають другий поверх, все класно. Наступним етапом є знову армопояс, який вже йде безпосередньо під дах. Що у нас виходить тут? Вони строять опалубку, у них є цемент, щебінь, пісок, і вони на другому поверсі це все вручну роблять, оцю бетонну суміш, і руцями заносять наверх і заливають. Так вони зробили армопояс і почались вже морози. Додавали вони пластифікатор, щоб в морозах все було чудово. І десь два тижні ми чекали, поки засохне цей армопояс. Наступним етапом це був дах. Дах, нас всі лякали, що це один з найдорожчих етапів, що нам потрібно буде купа грошей. І ось той просто вагончик, про який розповідала моя дружина, в моїй голові він мав піти повністю на дах. Тобто задача була яка? От ми все вистроїли, у нас немає даху. І е, в моїй голові це було так, що ми продаємо той вагончик і за ці кошти ми будуємо дах. Що ми робимо далі? Далі ми виставляємо цей вагончик на продаж. Він якимось чудом просто продається за один тиждень, я там трошки скидаю коштів, людина купує і у нас є гроші на те, щоб будувати дах. Замовляємо дошки, будівельники приїжджають, опять чекаємо погоду і починають лаштувати каркас даху. Тобто оце стропила, Все вистраюють і вифарбовують. Після того, як у нас був вже збудований каркас даху, нам залишалось його накрити металом. Тобто ми вибрали, що це буде металочерепиця, не бітумна, а звичайна металочерепиця. Замовляємо на місцевому заводі цю металочерепицю, нам її привозять, хлопці її вкривають і все. І ось на цьому етапі ми маємо фундамент, маємо стіни, маємо перекриття і маємо дах. І ось у нас є готова коробка будинку. Ми вже з дружиною на цьому етапі бачимо, як ми вже там проживаємо. Проживаємо і живемо, бо це була наша мрія. Ми дивимося на цю споруду і бачимо, що ось, ось воно все виходить. Не дуже швидко, але все виходить. І на цьому, я думаю, це у нас буде фінал цього відео, бо далі це вже технічні нюанси, які були далі в кожному етапі, про які потрібно розповідати окремо. Це є фіналом нашої історії про те, як ми прийшли до того, щоб збудувати наш будинок, про те, як ми збудували коробку, що ми для цього робили. Це ось наша історія. Наша історія, як ми прийшли до того, щоб збудувати власний будинок і жити в ньому. Зараз ми знімаємо всі ці відео з цього будинку, в якому ми вже проживаємо. Що в нас ще йдуть ремонти, але ми вже тут живемо. Про це буде е, наш канал, про те, як ми будували, з якими проблемами ми стикались, е, які ми зробили помилки, як ми це вирішували, чи вирішували ми це взагалі і так далі. Поділимось своїм власним досвідом з вами. Можливо, ви цим надихнетесь і збудуєте також свій будинок. Можливо, ви подивитесь це відео, зробите висновки і не здійсните тих помилок, які здійснили ми.
Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.
Дякуємо.